Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, що таке бар'єри в легкій атлетиці та як правильно виконувати такі дві вправи. Вправа на кожен крок та вправа виконання боком. Мене звати Костянтин, я майстер спорту України з легкої атлетики та тренер з бігу. І я вас вітаю на каналі Run for Fun. Це канал для аматорів-початківців. Тут ми розповідаємо, як правильно планувати свої тренування, щоб вони були продуктивними та прогресивними. Спочатку розберемося, що таке перешкода, а що таке бар'єр. Оця перешкода, вона має вагу від вісімдесяти до ста двадцяти кілограмів і слугує перешкодою для перебігання на такій дистанції олімпійського виду, як три тисячі метрів з перешкодами. Сьогодні мова буде йти про бар'єри. Вони є значно менші та легші та слугують для перебігання на таких дистанціях, як чотириста метрів, сто десять метрів для чоловіків та сто метрів для жінок. Вправи з бар'єрами використовують для розвитку сили стопи та литкових м'язів, для відчуття ритму та мобільності суглобів. Ці вправи чудово розвивають силу та координацію і створюють правильний стереотип рухів під час бігу. Вправи з бар'єрами я рекомендую виконувати хоча б один раз на два тижні та виконувати їх максимально якісно, щоб уникати травматизму та падінь під час виконання. Сьогодні я вам покажу дві вправи, які я рекомендую включати в свою підготовку. Перед тим не забудьте побігати розминку десять-двадцять хвилин в повільному розмовному темпі. Після цього зробити розминку на місці від голови до стоп. І потім перейти в ідеалі до підвідних вправ, зробити їх дві-три. Я вам зараз їх покажу. Це будуть вправи махи з боку однією ногою та атака бар'єру вперед та назад. Першою підвідною вправою буде махи з боку через бар'єр однією ногою. Руки працюють синхронно з ногами. Нога, яка залишається на опорі, робить активне відпружинення два рази за один мах другої ноги. Виконуємо по п'ятнадцять разів на кожну ногу. Показую виконання. Нагадую, робимо по п'ятнадцять разів на кожну ногу. Другою вправою буде атака бар'єру вперед та назад. Виконуємо по чотири рази на кожну ногу. Показую виконання.
По чотири рази на кожну ногу буде достатньо. Спочатку розберемося по висоті бар'єрів та по довжині розташування один від одного. Стандартні бар'єри можна підняти на висоту сімдесят шість сантиметрів, вісімдесят чотири, дев'яносто один, сто та сто десять сантиметрів. Мені для якісного виконання вправи повністю буде достатньо вісімдесят чотири сантиметри. Вам, тобто аматорам, я рекомендую сімдесят шість сантиметрів, е, висоту бар'єру, щоб виконувати вправу якісно і максимально ефективно. Далі ще ми розберемося по довжині розташування бар'єрів один від одного, і це ми виміряємо стопами. І я рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім стоп я ставлю розташування бар'єрів один від одного, інколи дев'ять, для того, щоб вправу робити якісно і максимально продуктивно. Вам, аматорам, я рекомендую вправу виконувати з розташуванням п'ять-шість стоп максимум. По техніці виконання першої вправи ми погляд свій утримуємо вперед перед собою та злегка на бар'єри. Руки працюють синхронно з ногами, права рука, ліва нога і наоборот, щоб допомагати ногам в просуванні і виконанні вправи. Першою ногою, конкретно в мене це права, робимо атаку вперед, перед собою, тобто ногу заводимо на, за бар'єр не збоку, а перед собою. І тільки тоді, коли п'ятка перейшла в зону бар'єру, ми опускаємо її максимально вниз. Постановка стопи не вперед, а максимально комфортно під бар'єр. Друга нога, яка закриває бар'єр, ми її не переносимо через бар'єр і зразу не опускаємо вниз, а доводимо стегно вперед і коліно вперед. Тобто коліно дивиться вперед, стопа дивиться вперед, і ми тільки тоді опускаємо ногу вниз, скомпенсовуючи ту відстань, яка є в нас між бар'єрами. Стопу не вниз, а збоку переносимо. Аматорам бігу буде достатньо виконувати вправу з п'ятьма бар'єрами. По висоті бар'єрів сімдесят шість сантиметрів, а по довжині розташування бар'єру один від одного п'ять-шість стоп і по кількості виконання три рази на кожну ногу. Зараз я вам покажу техніку виконання та розкажу, як правильно виконувати другу вправу, яка називається виконання боком. Тобто назва говорить сама за себе, ми стаємо до бар'єрів боком, погляд свій утримуємо вперед перед собою і контролюємо очима бар'єри. Розташування самих бар'єрів, одна стопа один від одного, а висота, на якій підняті бар'єри, це сімдесят шість сантиметрів. Руки працюють синхронно з ногами, спину назад не відхиляємо, це травматично.
Стопа приземляється на передню частину до опори. Стегно працює так, щоб ми коліном підтягували до грудей, а не корпус наоборот до стегна. Зараз я покажу, як виглядає вправа в динаміці. Зараз розкажу ще про основні помилки, які можуть зустрічатися при виконанні бар'єрів. Спину не потрібно відхиляти назад, це травматично для спини. Далі атаку бар'єру, я нагадую, ми робимо прямо, а не збоку. Нога, яка закриває бар'єр, ми її не опускаємо зразу вниз, а доводимо так, щоб коліно дивилося, виводимо стегно вперед, коліно дивиться вперед, стопа дивиться вперед. І тоді скомпенсовуємо цю відстань. Руки працюють синхронно з ногами, тобто права рука, ліва нога. Руки допомагають ногам. По кількості виконання бар'єрів п'ять-шість бар'єрів вам буде достатньо. Висота бар'єрів сімдесят шість сантиметрів. Розташування бар'єрів один від одного п'ять-шість стоп буде достатньо. Бар'єрні вправи є важливим елементом тренувань, які формують правильну техніку бігу. Рекомендую їх виконувати тільки після бігової розминки та під наглядом тренера. Такі вправи заміняють спецбігові та силові вправи, які чудово розвивають та надають відчуття ритму бігу по дистанції. Після виконання бар'єрного тренування можна розбігати свої ноги короткими інтервалами по сто, двісті чи чотириста метрів через пасивний відпочинок або відпочинок повільним бігом тієї ж дистанції, в залежності від вашої підготовки. А після бар'єрного тренування обов'язково побігати заминку та зробити розтяжку. Дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підтримайте нас вподобайками, підпишіться на канал. І пам'ятайте, бігайте регулярно, правильно і завтра не пожалієте.